Посилки захисникам. Доброчинці громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття» продовжують доставляти пакунки воїнам у прифронтові зони. За дві крайні поїздки, розповідає представник організації Андрій Паляниця, вдалося відвезти військовим 6 бусів з переданими посилками. Волонтери їздили у Запорізьку, Донецьку і Харківську області.
Остання поїздка була у нас важкою, бо ми, можна сказати, виїжджали 3 днями, бо були нюанси, люди довозили такі потрібні речі, що хлопцям люди просили почекайте день, то в нас виходить на 3 дня відправка розтягнулася. Також були проблеми в дорозі, бо дві автівки поламалися, слава Богу, були наші побратими і друзі-волонтери, що верталися зі Сходу, допомогли, перегрузили один з бусів, і ми все-таки розвезли ту допомогу, бо машина зараз у нас на ремонті, коробка передач хлопців поламалася.
А нині волонтери готуються до наступної поїздки. Посилки прийматимуть до 9 серпня.
Бажаючи, хто хоче передати посилки, так і своїм рідним, можна привозити до 9 числа до обіду, до 2 години. Після обіду ми вже не будемо приймати, бо почнеться більше загрузка автомобілів, підготовка вже до виїзду на ніч. Також за останній, можна сказати, період ми відремонтували десь 12 автомобілів. Три з них там був повністю капітальний ремонт автомобілів, як ходова, так і ремонт моторів. Зараз у нас ще три автомобілі є на ремонті.
Посилки воїнам передають що 2 тижні. Загалом за поїздку волонтери проїжджають близько 3000 кілометрів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».